Зміни у містобудівельному законодавстві Польщі. Якщо ви вже маєте земельну ділянку і плануєте будівництво, після тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року отримання дозволу на будівництво може стати серйозною проблемою. У дві тисячі двадцять шостому році в Польщі набувають чинності важливі зміни у містобудівельному законодавстві, які можуть вплинути на кожного власника землі. Що саме змінюється? До тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року усі гміни повинні затвердити нові плани загального призначення. Вони повністю замінять попередні. І тут головне, без затвердженого загального плану гміни не зможуть видавати умови забудови, тобто W Z, які зв'язані з цим ризики. Якщо після першого липня дві тисячі двадцять шостого року ваша ділянка не буде внесена до зони, призначеної для забудови, або гміна не встигне ухвалити план, то отримання дозволу на будівництво може стати майже неможливим. У деяких випадках не можна буде звести навіть дрібні споруди. Якщо у вас вже є земельна ділянка, що можна зробити вже зараз? Подати заяву на умови забудови W Z якомога швидше. Найкраще до набуття нових правил у повному обсязі. Якщо ви вже отримали умови забудови, вони діятимуть і далі, що забезпечить ваші права на будівництво на багато років вперед в Польщі. Нові правила можуть суттєво обмежити можливість забудови багатьох ділянок. Якщо інформація була корисна, ставте лайки, а також діліться нею із своїми знайомими, яким ця інформація може бути теж корисною.